Мир Боже дорогоцінні, сьогодні на каналах наших пасторів Салтаненко вийшла така проповідь, в якій пастор показує аналітику свого ютуб каналу і показує, як саме їх банять, і що насправді їм вирізають кількість а, глядачів, їх не рекомендують, і все це відбувається через те, що вони стали лідерами думок. І я насправді зараз також виставляю в Ютубі свої відео, і поки що мене не банять, поки що мене рекомендують, але так як в мене мало переглядів, мало підписників, то я для Ютубу не страшна і <laughs> банити мене поки що немає чому. Але наші пастори поки також не мали такого впливу, їх також рекомендували. Але коли Ютуб побачив, що Слово Боже, воно дійсно потрібне, воно дійсно живе та дієве, і що люди хочуть його дивитися, вони почали банити канали пасторів через те, що коли люди пізнають істину, вони стають вільними, і світу цьому це зовсім не вигідно.